Видно, хоч голки збирай, вилети, пташеньку, працею зморений, хоч на хвилиночку в гай. Вилети, пташе мій, працею зморений, хоч на хвилиночку в гай. Скоро і наш час настане. Яке у вас чудове яєчко! Певно, у нас буде дуже красива дитина. А давай її назвемо Соловейко молодший.
А якщо буде дівчинка?
Ну, тоді ти назвеш її сама. Але я думаю, що це буде хлопчик, тому що в нашій солов'їній родині завжди виховувалися хлопчики.
Соловейку, та хіба ж це важливо? Головне, щоб наше солов'ятко зростало в любові та під надійним крилом.
Так, ти права.
Тоді полетіли до гніздечка. Як таке може бути? Адже кожна пташка має мати два крила. Кожна пташина має літати високо аж до хмар, кружляти над землею та виспівувати пісеньку свого серденька.
Я і ти, час на мріям.
Мріяти, вперед іти, як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх.
У садочку соловей на калині дзвінко піснею своєю будить всіх, щоб цвіла моя земля, Україна, мого роду золотий оберіг. Соловейку, соловейку, братику, у садочку тьох та й тьох. Україну, Україну, матінку, захистить від лиха. Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажає від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничкам біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослі голови.
Що вірити, вірити не припиняє я. Не знала, що
Допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч озерце. Ти моя міра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти небо в мої світи.
Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити, колись у дитинстві, коли була малою, а тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, твоя сила, душа час, ти зацвітеш, так і співатиму я перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.